І маленькі, і дорослі чернігівці зібрались на Красній площі, аби всі разом запалити головну ялинку міста. До речі, цього року офіційне відкриття пройшло без традиційного вітального слова міського голови.
Один, два, три! Ялинонька, світи! О, всі дружно давайте аплодуємо!
18-метрова зелена красуня, яка була придбана у 2011 році, знову засяяла новорічними вогнями. До речі, цього року змінилась святкова ілюмінація. Зважаючи на необхідність економії електроенергії, був обраний досить скромний, але вишуканий орнамент. Хоча зараз мода пішла на живі дерева, та начальник управління культури міської ради Юрій Ткач каже, поставити штучну ялинку – це найкращий варіант.
Штучна ялинка, ну її ж придбали, врешті-решт придбали її, мабуть, за бюджетні ж гроші, то ми ж не можемо так просто кожен рік міняти ялинку. Живу ялинку теж треба не безкоштовно її ставити, і це і з одного боку. З іншого боку, якщо говорити про мою особисту позицію, я, наприклад, проти того, щоб вирубувати кожного року ліси. Звичайно, краще, красивіше, пахне, коли цей запах. Але головна площа і ця ялинка багатьом, до речі, мешканцям подобається.
Більшість мешканців міста підтримують таку позицію, а тому їм наша ялинка до вподоби. Та і в цілому настрій святковий. Є сподівання і віра на краще майбутнє.
Кто-то постарався, конечно, сделали красиво.
І давайте подякуємо ще раз керівнику.
Спасибо.
На що сподіваєтесь у 2015 році?
Щоб був мир на землі.
Самое главное желание — это чтобы у нас не было войны, все было хорошо, чтобы мы вступили ну, в Евросоюз, и все было отлично. А вообще желаю так всем здоровья, счастья, удачи и успехов.
Поздравляем всех с наступающими и хотим тоже, чтобы у всех было настроение, как и у нас, чтобы передаем всем улыбку на всю Украину. Всем привет, всем родным, близким. <laughs> Всех благ, всего.
Діти також висловили свої побажання та розповіли, яких подарунків очікують від Діда Мороза, в якого, до речі, дехто вірить, або робить вигляд, що цей персонаж існує.
В Деда Мороза верим. В Деда Мороза верим, конечно.
Верим в Деда Мороза.
Подарки ждем хорошие.
Мы ждем мира во всей земле.
Ну, это, наверное, самое главное.
Ну а подарунок, який хочете отримати, щоб під ялинкою був?
Ну, минивенчик такой маленький, можно Феррари. Пони.
Мне все равно какой.
Якого подарунку ти очікуєш на Новий рік?
Чтобы все родные мои были здоровы и счастливы, чтобы никто не болел. Набраться больше ума, чтобы хорошо учиться в школе.
Під кінець вечора всі гуртом водили хороводи під ялинкою.
Дід Мороз, я справжній, біла борода, ніс мене червоний і швидка хода. Ох, як поспішаю, чудовий цей час, щоб привітати зі святом всіх вас.
Хай сяють вогні новорічної казки, злагоди, миру, добра вам і ласки. Хай святкує з нами вся наша родина, вся наша родина,
Славна Україна!
З Новим роком!